На шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM проект «КИЇВРАЗОМ». КИЇВ разом.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ FM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «КИЇВРАЗОМ». Бізнес сьогодні – це не лише про прибутки, а й про цінності, які він несе у світ. Сучасне підприємство має не лише концентруватися на виготовленні якісного продукту, а й на підтримку тих цінностей, які важливі нашому суспільстві сьогодні. Про сік із добром або про сік із душею ми сьогодні будемо говорити у програмі «КИЇВРАЗОМ» разом із співзасновником групи компанії «ЕКО-СФЕРА» Олегом Гончаруком. Пане Олеже, добрий день.
Вітаю, Ірина.
Дивіться, ми з вами багато про що говорили, і про те, і прямо і сік тут виготовляли, і про те, як він виготовляється у промислових масштабах, і як і що читати на етикетках, щоб вибрати справді якісний продукт. Сьогодні поговоримо трішечки про соціальні проекти. Скажіть мені, будь ласка, ваша думка, тому що мою я вже висловила, а сучасний бізнес, сучасне підприємство не може бути без соціальної складової. На вашу думку, це теж так?
Я думаю ширше, що навіть всі ми, це наше суспільство, кожен із нас, живучи в Україні, розуміючи, що відбувається взагалі у нас в Україні і в світі, що таке соціальна складова? Це здатність допомагати. Це коли ми сприяємо допомозі, сприяємо відновленню, сприяємо, допомагаємо і підтримуємо тих, хто захищає нас. Або тих, хто постраждав, на жаль, від цього, потребує, так.
Хто потребує.
І ми цього бачимо настільки багато, що соціальна складова – це вже щось таке не просто там бізнесу, не бізнесу. Це просто всі ми це бачимо. І це, ну, якась необхідність, людяність. Що щось здорове і нормальне, яке притаманне кожному з нас. І ми бачимо, як наше суспільство, як ніяке інше суспільство на цій планеті включилося в допомогу. Так? Але все західне суспільство нам допомагає. Ми маємо це розуміти, що ми не одні.
Це правда. Якщо ми говоримо про соціальні проекти сьогодні, то першочергово це допомога армії?
Ну так, звичайно, це допомога армії, але зараз все-таки ми маємо розуміти, що так, іде війна, але будь-яка війна закінчується миром. І я не з тих, хто радіє смертям. Ну, я вважаю, що це біда. Це просто велика біда всього людства, те, що відбувається. І не можна радіти смертям, можна, тому що, ну, є мирна розбудова, і наше завдання продовжувати розбудову. Тому зараз ми максимально намагаємося фокусувати всі можливості, які є, для підготовки до все-таки мирної розбудови. І рано чи пізно це закінчиться. І нам всім потрібно ну, будувати мирну країну, яку просто сильну мирну країну, яку ніхто не захоче чіпати.
Ну, але якщо не допомагати зараз, не буде що будувати.
100% абсолютно праві. Зараз, тут і зараз треба допомагати і одночас думати про майбутнє. Тобто, якщо це 22-й рік, це була одна ситуація, 23-й – друга ситуація, 24-й інша, 25-й вже, ну от, ми розуміємо, да, ми не знаємо, скільки ще ця війна продовжиться. В той же час ми мирні люди, ми не військові. І якщо всі будуть займатися війною, ну що це буде? Хтось має займатися мирним будівництвом. Військові повертаються, вони що, на війну хочуть повертатися? Вони хочуть миру. І ми цей мир створюємо.
Це правда. Дивіться, оскільки, наскільки я зрозуміла, ваші соціальні проекти за останніх 3 роки трансформувалися, то давайте і про ті, і про те, на що сьогодні акцентуєте увагу, але не можу не запитати у вас, у 2022 році був створений благодійний фонд Олега Гончарука, і от на сайті, якщо зайти на сайт «ЕКО-СФЕРА», то там є цифри, які щотижня оновлюються, цифри, які ілюструють масштаби допомоги. Сьогодні там вказано, що майже 15 чи понад 15 мільйонів гривень було направлено саме на допомогу ЗСУ. Кому першочергово? Як ці підрозділи? Це якісь є підрозділи, з якими ви опікуєтеся від початку повномасштабного? Хто ці люди?
Це ми допомагаємо штабу координаційному, який повертає військовополонених, Вінницький штаб, називається координаційний штаб поводження з військовополоненими. Це ми системно робимо. І допомагаємо нашим друзям, знайомим, хто в війні. Тобто, кого ми знаємо, тому і допомагаємо. Фактично.
Співробітникам, мабуть, родичам співробітникам.
Співробітникам, родичам, да, друзям, ну, хто опинився, хто воює, хто захищає, кого ми знаємо, щоб бути впевнений, що допомога прийшла тому, кому це справді треба, хто там.
І ще інформація, яку я почитала на вашому сайті, і правда, її не знала, чи правда, що чи до сьогодні з кожної проданої пачки соку 1 або 2 гривні перераховується на допомогу ЗСУ?
Ми використовуємо стікер. Зараз ми його не використовуємо наразі, бо ну, ми трошки по-іншому перенаправили енергію наразі. Якщо є стікер, з нього йде. Це як гроші, це як наше зобов'язання. Якщо є на пакеті стікер, значить це означає, що наше зобов'язання. Купуючи продукт зі стікером, ти, одна твоя гривня допомагає. От так ми працюємо. Тому є стікер, він автоматично йде. Це вже система побудована. Якщо немає стікеру саме на цих пакетах, ну, воно не йде.
Ну, але в продажі є ще пакети зі стікерами, так?
Звичайно, звичайно, да.
Тобто ті, для кого це важливо і цікаво, бо, наприклад, для мене це важливо. І наступного разу, коли я прийду до магазину купувати сік, то я буду намагатися шукати пакет саме зі стікерами, якщо, звісно, знайду.
Я дуже вам вдячний за такий підхід. То, що ми помітили, що, на жаль, зі стікером продукти не продаються <laughs> краще, ніж ті, що...
Серйозно?
Ну так, ну є то, що... Це просто наші как би, спостереження. Немає такого безпосереднього кореляції, що от зі стікером більше продаються. Ні.
Дивіться, окей, з підтримкою Збройних сил України розібралися, але не лише це сьогодні важливо для українців, як і ви сказали, і всі це знають. Спілкуючись з вами ось уже там майже місяць, я зрозуміла, що для вас дуже важливо от пропагування саме здорового способу життя, пропагування вживати корисні напої, багато ми з вами про це говоримо. Чи виливається це в соціальні проекти?
Ну, так, звичайно, ми спонсори різних пробігів. В Вінниці був пробіг Лео Кап, чудовий футбольний чемпіонат дітей, Академія Рух його проводить. Здоров'я активності, бо дорослі ми всі були колись дітьми. І саме яке дитинство, такі і наша здатність справлятися з цим світом і розуміти, і любити. От все-таки війна і то, куди йде зараз наша цивілізація, напруга, війна, все, що ми бачимо, це наслідок травмованості і, мабуть, недостатньої любові до дітей. От я так вважаю. І чим більше ми, як всі як суспільство, можемо бути добрими, можемо бути здоровими, можемо приймати не ідеальність цього світу, не ідеалізм, а просто приймаємо неідеальність, робимо, що можемо, щоб виправити ситуацію. Робимо так, щоб не бути жертвою, щоб бути в цьому живим. Бо перший, за кого я відповідаю, це я сам. Тобто, якщо я живий, здоровий, в мене гарний настрій, я здатний щось робити і нікому за це не виставляю рахунків, <laughs> да, ні дружині, ні батькам, тоді я джерело енергії для світу. І в цьому якраз наш підхід. Ми бачимо, що є люди, які роблять психологічну допомогу військовим, як от Корштаб, чи є люди, які організовують футбольні і різні олімпіади математичні, різні корисні для дітей, для суспільства такі об'єднуючі заходи. Їх ми і підтримуємо.
Давайте про футбол. Ви любите загалом футбол?
Я більше люблю теніс, от я особисто, <laughs> якщо чесно.
Великий теніс.
Великий, да, мені дуже подобається.
Займалися колись?
Ну, займаюсь постійно тенісом. Сьогодні в мене заняття. Це перший раз я відчув от кайф в спорті. Розумієте, коли ніхто тебе не заставляє цим займатися, це величезне задоволення.
Угу.
Ось Лео Кап нам продемонстрував, що наскільки діти щасливі, вони відчувають цю перемогу, силу, і, ну, це дуже правильна енергія, дуже, дуже, дуже цінно.
Ну, сьогодні у вас не лише теніс. Я знаю, що у вас сьогодні є і частинка футболу на лівому березі, так?
Так, точно.
<laughs> Що ви будете там робити?
Да. Як називається той? Трендець.
Трендець. Трендець камп.
Трендець. <laughs> Трендець да.
Це така дуже популярна серед футболістів дитячих ініціатива, тому що, до речі, Поворозник колись працював на телеканалі «Київ», це мій колега, і зараз йому вдалося організувати такий масштабний проект.
Угу.
То що це буде за проект? Ну, що таке Трендець Кап, ми і так всі знаємо, але от що стосується Києва, бо зазвичай воно проходить на базі руху.
Саме так. Ну, кемп футбольний. Дитячий футбольний кемп для того, щоб коли діти об'єднуються, спілкуються, є спілкування, є соціалізація. Розумієте, у всіх є <laughs> оця річ.
Угу.
Так? Тому будь-що, що витягує увагу звідти, з віртуальності, бо, ну, ми з вами звикли, все-таки ми сформовані в живому спілкуванні.
Угу.
А покоління, яким 10, яким 7, яким 12 наразі, вони ж сформовані зовсім іншому середовищі. Ну, тобто це віртуальне середовище, і будь-яка соціалізація має користь. От я так це питання ставлю. Тому що ті інформації, ті енергії, які не контрольовано в Ютубі, ну, десятки мільйонів переглядів, є компанії, які ловлять, фірми ловлять увагу дитячу і нічого не дають як обмін. Це не казки, це не Івасик Телесик, це не троє поросят, це не щось таке, що в чому є якась фундаментальна мудрість, а просто от чистий дофамін.
Угу.
І діти в цьому дофаміні і тонуть, а там нічого, крім, тобто ніякого обміну за увагу. А коли це спорт, коли це трендець, коли це рух, <laughs> це щось живе і справжнє.
Я не можу не запитати, я 10 років в дитячому футболі, я знаю всі дитячі команди, я знаю, що у Вінниці є прекрасна команда «Нива» Вінницька.
Так.
Чому ви підтримуєте Академію «Рух» і не підтримуєте Вінницьку «Ниву»?
Ну, не все ж відразу. Не все ж відразу. Є певні обмежені можливості. Так, можливості Будь-якої компанії, будь-якої людини, я впевнений, що це не буде ні для кого <laughs> чимось новим, вони обмежені.
Це правда.
І що можемо, то робимо. Але побачимо, будемо сильніші, будемо більше підтримувати.
Типу, хто перший звернувся, з тим і почались. Що для вас важливо, от коли в компанію приходить запит на підтримку, на якесь спонсорство, що для вас важливо в такому партнері?
Щоб очі горіли. Горять очі, допомагаємо.
Так мені тоді треба прийти до вас з якимсь проєктом, тому що в мене точно горять очі завжди, і треба вам щось продати.
Чому ні? Так. Так, принцип простий. Ми підтримуємо сильних. Тих, хто робить користь далі. Бо, ну, на нас тримається хороше, бо, ну, ентропія, знищення, воно, ну, і так відбувається. Але давайте робити хороше, і воно є. В дитинстві воно закладається, ця віра, це казка.
Угу.
Казка, віра в то. От що таке казка для вас, Ір?
Казка?
Казка, так.
Ну, це щось хороше, це завжди щось хороше. Ось, хоча якщо вже ти дорослий і починаєш аналізувати казки, то розумієш, що не дуже там і про хороше, не завжди там про хороше. Але в дитинстві це завжди про якесь диво.
Так, відчуття того, що все буде добре, все буде гаразд.
Ну, в ситуації з Івасиком Телесиком так, але є ще <laughs> так, але є інші казки, де там, але зараз, не, мабуть, не про це будемо говорити.
Наприклад.
Дивіться, крім спорту, крім футболу і бігу, от ви згадали у Вінниці забіг, але ще й в Києві ви підтримували, так? На ВДНГ був, на ВДНГ був забіг, і ви його теж підтримували, так? Але ж тут не лише підтримка чогось хорошого, тут і є, давайте будемо чесними, і для компанії є якась трошечки вигода, да? Бо це поширення, це люди знайомляться не лише в магазині, бо де ми можемо познайомитися з соком?
Так, звичайно.
Або в магазині, або на якихось таких заходах, правда ж?
Ну так, звичайно. Ми ж ми всі споживаємо водичку, там, якісь напої, соки. Ми тут для того, щоб зробити соки натуральні, продукти популярними і доступними. Ми, щоб дати альтернативу цукровим газованим напоям, які, ну, домінують, і це в чомусь вважається, що це корисно без цукру, <laughs> але там підсолоджувач. Так? Ну, от ці речі мало хто знає, мало хто звертає увагу і споживає в величезних кількостях. Тому ми тут для того, на пробігах, на будь-яких можливих локаціях, щоб створити альтернативу. І наше завдання підтримувати активність, спорт там, де люди справді ми живі, там, де життя. Ось і все.
Так, і ще про один проект. У нас лишилося 8 хвилин буквально. Я з вами хочу не лише сьогодні про соціальну складову поговорити, але ще маю два питання от саме стосовно цієї теми. Перше, ще один проект ми не згадали, це Київський міський центр з фізичної культури і спорту для людей з інвалідністю «Інваспорт».
Так.
Так, ви теж їх підтримуєте, плавання, наскільки пам'ятаю, там.
Так. Так. Так, підтримуємо. Підтримуємо тих, хто звертається, підтримуємо з тим, з ким є комунікація, кому ми довіряємо, кого ми знаємо.
Окей, і останнє моє питання от стосовно цієї теми, і вже, мабуть, не як до керівника, не до як співвласника, а до як українця Олега Гончарука. Можете пригадати, чи не доведеться пригадати, з власних коштів, куди, коли і в якому розмірі ви робили останній донат?
От нещодавно робив, щось мене хлопці скинули 1000 гривень, я скидував туди. Мені скидують, я доначу відразу. Постійно щось роблю, якийсь донат.
Тобто в особисті прям іноді вам пишуть, так, якісь знайомі, що треба щось допомогти?
Так. Да, що можу, то допомагаю завжди, ну, стараюсь то зробити швидко. І, ну, є можливість, відразу роблю. Немає можливості, запам'ятовую, пізніше роблю. Ну і все. Навіть якщо там, не знаю, 100 гривень, 200, просто для того, щоб був рух.
Ну так, маленьких донатів не буває, і це вже всі волонтери довели і переконують щоразу.
Ось. Так. Так.
Але, на жаль, збори зараз трошечки стоять. Ну нічого, будемо сподіватися, що українці будуть все-таки активніше допомагати, бо, як я люблю казати, це не хлопцям треба, щоб у них була машина, дрон чи ще щось.
Так.
Це нам треба, щоб у них це було.
Це правда. Я абсолютно згоден. Так і є.
Так, і ще тема, про яку я хочу з вами поговорити насамкінець. А зараз почекайте, нам тут пишуть люди, я хочу... Добрий день, скажіть, будь ласка, яка назва торгова марка натуральних соків?
Добрий ранок. Ось.
Добрий ранок, ще соки України.
Соки України. Вінниччина.
І ще Вінні. Бачите, все, от Лана нам написала, пані Ланочко, все у нас на столі стоїть, якщо ви нас дивитеся, але насправді для тих, хто нас слухає, то я зауважу, що «ЕКО-СФЕРА» – це торгові марки «Добрий ранок», це «Соки України» і це Вінні. І ще я на сайті бачила, у вас там ще Плей, да, ще ваші соки.
Плей, це Цуценячий патруль у нас там є, Леді Баг у нас ще там додавались, Спанч Боб, Боб такий жовтенький. Ну, різні персонажі дитячі. Ось такі в нас соки. Ну, Вінні, Добрий ранок, соки України. Це основні.
Це такі найпопулярніші.
Найпопулярніші, так.
Отже, дивіться, про що хотіла запитати. Вчора намагалася купити в одному із київських супермаркетів, велика мережа, ваш сік, і не знайшла взагалі ніякого.
Угу. О, це дуже гарне питання. Дякую за нього. Розумієте, є різні мережі. Як є різні люди, є різні країни, є різні мережі. І якісь мережі працюють як надійний партнер, а якісь, ну, не дуже надійний партнер. І ми намагаємося вибудувати співпрацю зі всіма, звичайно, але з тими, хто не дуже надійний партнер, ну, співпраця неможлива. І, ну, це питання торгівлі, питання постійних перемовин, еволюції, але не зі всіма мережами вдається вибудувати ось таку ефективну, взаємобалансовану співпрацю, на жаль. Ну, є то, що є.
А працюєте ви ж, я думаю, що не лише з великими мережами, але й з маленькими так само, правильно?
Так. Залежить від людей. Дуже різні люди. Є люди, які, будуючи мережу, у них ідея набрати товару у всіх постачальників, потім не заплатити. І на цьому побудувати мережу. Ну, є такі історії, от можна інтернет повний. Не буду називати, але вони є. І цього багато в Україні, на жаль. А є надійні, є люди, з якими хочеться мати справу, тому залежить від людей.
Отже, шановні слухачі, якщо раптом в якомусь із супермаркетів ви не знайдете соку, то це не тому, що «Екосфера» не змогла забезпечити там доставку чи недостатньо виготовила соків для того, щоб вони були на всіх полицях, а тому, що іноді магазини, торгові мережі пропонують такі умови ненадійні, що виробнику не дуже хочеться з ним працювати. Друге питання, яке я хотіла поставити, теж те, що я вчора помітила, оскільки я шукала конкретно ваш сік, не знайшла. Те, що кинулось в око, ніколи не звертала. В цій торговій мережі із знайомих мені виробників був лише один. Решта, це все було, мені здалося, що це все імпортовані соки. Наскільки наш ринок для них ну, вигідний, я не знаю, як правильно сказати, ну, мені здається, що якщо в нас є достатньо компаній, які виготовляють класні соки, для чого в Україну завозити польські соки чи якісь ще?
Ну, ось і приклад. Їм просто вони не можуть їх продати, їх нема, коли вони їх вже роздають, щоб вони десь, ті поляки.
Ага.
Ну, бо дійсно, польські соки не дуже в Україні продаються. Можливо, так, як українські соки в Польщі. <laughs> Так, це те саме. Поляки звикли до брендів, до своїх брендів, яким вони довіряють. Українці звикли до брендів українських. Ну, ось так, це справа звички, справа довіри. І, ну, хто з нас володіє польською мовою, хто розуміє польську культуру, хто знає, які в Польщі лідери думок, які там, про що там спілкуються, ми ж цього не знаємо. А в Україні знаємо, і це зовсім інша реальність. Те саме от на полицях магазинів відбувається відображення цієї реальності.
Ну, але головна, наскільки я розумію, там головна концепція, що ну, там незалежно від виробника, незалежно від бренду, головне, щоб читати етикетку, щоб це був сік натуральний, щоб це був все-таки нектар, хоч і не нектар, а сік, хоч на нектари є там своя категорія покупців.
Так.
А головне, щоб не газовані води. Купуйте сік, а не газовані води. І останнє моє питання вже конкретно про ваш сік. Соки України. Яблучний.
Так.
Перше спробувала цього тижня, в понеділок. Він дуже кислий.
Ну, бо в Україні, а я вам дам відповідь, в Україні полюбляють кислий смак.
Чому так? Серйозно популярний отакий кислий, так?
Так, популярний кислий, ну, якось так всі звикли вже, що саме в соку України, саме яблучний сік, він от такий з кислинкою. Комусь подобається, комусь ні. Це ж наше завдання зробити різні смаки. В нас там,
Але, блін, ну знову треба про це розказувати. Ви розумієте, пане Олеже? Ну, наприклад, я не люблю кислого. Я не знала. А от якби я знала, що соки України, яблучний сік, трохи кисліший, я би взяла тоді все-таки добрий ранок, який солодший.
ну, а коли останній раз ви куштували соки України? До того?
Давно, правда, давно. Я взагалі, коли поки з вами не познайомилася, менше соків пила.
Давно, бачите. Ну, ось бачите, от всі звикли до цукрових вод, які зовсім не кислі. <laughs>
Да, точно. Не кислі.
Ось так.
Отже, дякую вам величезне.
Дякую вам.
Нагадаю слухачам, що ми сьогодні говорили із Олегом Гончаруком, співвласником групи компанії «ЕКО-СФЕРА». Говорили про соціальну відповідальність бізнесу, про соціальні проекти і екосфери, і чому це важливо сьогодні в Україні підтримувати. Дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до наступної зустрічі.
КИЇВ разом. КИЇВ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM проект «КИЇВ разом». КИЇВ разом.